І ти, і ти.
Сьогодні вісімнадцяте січня у університеті проводиться Героям слава! Чемпіонат між командами ВОВЧКІВ і РАТИБОР. Футзальна ліга Переяславщини. ВОВЧКІВ два і Юра Галайтата на воротах. РАТИБОР у жовтій формі. Дивимося, друзі. Слава героям. Дивимося. Розпочалася гра. Почалась біганина. Ой. Чудово. Тихон. Антончика завалив розовичок. Акуратно. Уже фол вискочив мигом. Уже одміряють метровками. Тихон. О! Юра! Потягнув. Потягнув. Ілюха. О! Хороший! Заблочок. Заблокували Тихон. Перехват. Акуратно, хлопчики, бо буде наказання. Антончик із Федоренком. Тут не дадуть роздивлятися. Розовичок. Хороше. Хороші бігунці з обох команд розпочали. Скорость хороша. Чудова. Що там? Угловий. Угловий. Що там? А, а ще раз. Що там? Ох, мотає. О! Не домотав. Вовчков був в атаці і продовжує піддавлювати. Продовжує піддавлювати. Але РАТИБОР дьорга. Дьоргає їх. Чудово. Угловий. Що там? О, розовичок забувся між ножками. Що там таке? Аут. Чудові комбінації на постійній дальній штанці нікого не було.
Розовичок, Федоренко, Тихон. Що там? Перехват. Антончик, Тихон. У-у-у, допрацьовують, але там Гарай тата, Абдуназаров, Ілюха. Всі наші хлопчики на полі працюють бистренько. Абдуназаров. Да. Тихон. Акуратно. Зіграно. шість хвилин нуль нуль. Вовчков, Ратибор. Ілюха. Ілюха. О! Да. Можливість взяття воріт була. Але молодь. Да. Розовичок на вдарі. Дивимося, щось може вивернути. Поворотнику. Як бомбою. Да. От вам обманна двіжуха. І виніс Ілюха сам. Вовчков. Вовчков. Да. Ой, хапунець який. Який хапунець. Не допрацювали. Не допрацювали. Да. Що там? один нуль. Да. Здалеку. Вовчко виграє у Ратибора. один нуль. Е, ні. Хороший, але заблокований. Дивимося. десять хвилин зіграно. один нуль. Вовчков два виграє. У Ратибора один нуль. десять хвилин. Протримались без голів. Ех, другий разовик! Другий посадив. Під штангу. два нуль. Вовчков виграє. Що тут? А тут? Ех, Юра вийшов. Спас свої ворота. Бо він та воротар.
Можливість. Що там? Що витворяють? Вовчков. Але надіємося, що Ратибор трошки розігріється. А вже, мабуть, розігрілися. Що там? Оп! Ні.
Ну відкрийся, він стоїть.
О! Третій! Третій влітає на дванадцятій хвилині першого тайму. Вовчків два виграє три нуль у Ратибора. три нуль. Четвертий. Четвертий гол.
Там всі удари.
двадцять секунд після першого, третього забито вже четвертий. Розовик влетів здалеку. Команда що то не настроїла струни. Не настроїла. Штрафний удар. Ілюха прогрузить. Прогрузить. Ні. Що там? Не достали, не достали. А можна було доставати. Вовчков. Да. Біганина добра. Результат тільки чотири нуль на користь Вовчків два. Що там? Що там? Мені важко дається Ратибору гра. Дуже важко. Не дають точно не передачі зробити, ні удару по воротам. А Вовчков вицілює з любої дистанції. Три голи з дальньої. П'ять хвилин залишилось першого тайму. І рахунок чотири нуль. Вовчков два виграє у Ратибор. Пролетів Ратибор. Поваляв. Напряг іде. Хороший. Але, але нічого не можна зробити. Те, що можна, бачимо на полі. Бачимо на полі.
Що там знову? Ох, мимо. Штрафний удар з центра поля. Тихон. Абдуназаров. Не дають. А коли ж дадуть? Треба постаратися, друзі. Дуже постаратися. Ой, перехватили. Ілюха летить. Їх ти, дев'ятка! Вилетіла! Оце тобі Ілюха. Вилітають із дев'ятки даже. Трошки толчок був, трошки, трошки. П'ять фолів вже Вовчкова. Залишилося чотири хвилини грати. Первого тайму чотири нуль. Вовчков два виграє у Ратибора. чотири нуль. Але який гомонець. Гомін на полі. І вболівальники. Да. Ганяють. Ганяють Ілюха. Знов а удар у дорозі. Знов штанга. А це вже Розовик летів один на один і вплотну розстріляв по воротарю. Уплотну. Да. Чудово. Чудово. Рома виставляє стіночку. І буде прямий удар. Федоренко. Легенько. О! І не хотів. Але атака продовжиться. Що там? Що там Федоренко? Ілюха. Тягне, тягне. Ой, цепанули, цепанули. І буде виговор. Жовтенька. Жовтенька. Дві хвилинки залишилося первого тайму. чотири нуль Вовчков два виграє у Ратибора. Розовик з Федоренком. Де вдар? По дорозі. Ех! Прогріває разочок. Ех! Не хотять. Не хотять. Да. Антон. Тихон. Абдуназаров. Що там?
Не допускають у зону удару. Антончик. Розовичок. А, Ілюха. Ай, Федоренко. Буде удар. Удар мимо. сорок п'ять секунд залишилось першого тайму. чотири нуль. Ратибор. А ну, оно і ручечками. Ай, Федоренко, Абдуназаров. Розовик. Що там? О! М'якенько, м'якенько Федоренко, двадцять п'ять секунд. двадцять п'ять секунд залишилося. А ну буде у нас така ностальгія, що в кінці першого або в кінці другого тайму на останніх секундах забивали, дивимося. дванадцять секунд. Ух, Розовик. Додивляємося. сім секунд. п'ять, чотири, три, два. О, мимо. Абдуназаров лежить. Не було нічого по суддівським міркам. Тихон. Другий тайм розпочався. чотири нуль Вовчков два виграє в Ратибора. Другий тайм. Що Ратибор покаже в другому таймі? А треба працювати до закінчення другого тайму. Максимально. Максимально. А там Юра. Розовик. Ілюха з Абдуназаровим. Тихон. Тихон. Ох, обрізався. Ілюха Федоренко. Ілюха знов між двома проскочив без м'яча. Але м'яч остався у Вовчкова. Що там? Федоренко вводить м'яч з бокової. Удар не хотять бити. Повторно будуть. Що там? Ой, часи тікають. Що там? Ох, під штангу! Федоренко. Ілюха. Ох. Да. Юра. Розовик. Центр поля. Федоренко. Ілюха. Разочок.
П'ятий. П'ятий. У другому таймі Вовчков. Ратибор. п'ять нуль. Знову Вовчков. Ні, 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 ні. Дві жовтих підряд. Готовить. Готовить. Столяренко. Ой! І Кривенко тягне. Ай, саме жовте. Да, яке ж красиве. Да. Двойне. Двойне. Двойна хапунець. Козаки працюють. п'ять нуль. Антончик. Під дев'ятку прошив. Але поза ворітьми. Під дев'ятку.
Ай, зря.
Що там? Що там? Штрафний удар проводить Вовчков два. Вовчков два. О. Що там намічається? Ай, красиво. Шостий. Шостий. Залітає в сітку на двадцять п'ятій хвилині. Шість хвилин зіграно другого тайму. шість нуль. Вовчков Ратибор. шість нуль. А тут, а тут тільки підстражка, голів нема поки. А тільки напор Ратибора, який збиває Вовчков два. Напор збиває по рахунку шість нуль. Да. Скоросний матч. Скоросний Розовичок. А, не до, не до Розовичков. Ні. Олешка. І знову. Ні. Не дають. Не дають. Точніше пробить. А він забивав сьогодні дуже бомбезні голи. А тут поза ворітьми. Поза ворітьми. Але ж який удар. Ха-ха! Хлопчики. Да. Дімка. Що там? Розовичок. Да. Серденько. Ех. Ну, його вчора не було, я не бачив, він не виходив.
Був.
Був? Ну, я своїм був зайнятий.
Ти знаєш, що він сидів?
Що?
Сидів.
Що там, що там? Спортивна, так би мовити, поведінка на полі, але заражаюча, за, заряджаюча. Ай, красавці, Ілюха. Чудово перехват Федоренко. Ні. Що там? Не дають бить. Не дають. А хай би трошки б розмочить. Ще десять хвилин пошти зіграно. Другого тайму. І десять ще грати. Можна трошки, щоб проснулися. Е? Ні. Федоренко. дев'ять хвилин. Ще грати другий тайм. Ілюха там щось закрутив. А тепер Тихон викручує. Тихон. Абдоназаров. Що там? О! Трошки мимо! Але Юра прикривав той угол.
Ні, не співав.
Не вспівав? Ну, чудово. Розвичок. Ілюха, хорош. Да. Скорость не збавляють. Не збавляють. Трошки ближченько. Чудова по свисточку. Вісім хвилин. Другого тайму залишилося. Буде удар по воротах.
Провіряй.
А ну, провіримо. І Юро. А до його не доходить. О! Що там? Розовик. Провалив. Да. Чудово. Чудові комбінації. Федоренко на вдарі. О! О! Ні. Ні. Нема прухи. Ілюха. Федоренко. На фазанчик. Ілюха. Хороший скид. Не торопляться, Вовчко два, не торопляться. Розовичок. Витягують хлопчиків на свої поля, але йдуть самі. А тут два в два. Не дав Розовик, не дав. А, і, і теніски хрустять. Ай, черки таки один об одного, мов кожанка.
А що там буде удар? Що там? Ні. П'ять з половиною хвилин залишилось до тайму. Ні. шість нуль. Вовчков два виграє у Ратибора. Розовичок. Ілюха. Лафазанчик. Федоренко. Удар. О! Легенько. Не пройшло. Легенько не пройшло. Що там? Не спішать Ілюха. Ні. Ай, саме свисточки. Чотири хвилини залишилося другого тайму. шість нуль. шість нуль. Хто добавить, чи хто набавить? Чи одбавить? Пролетіло. Пролетіло страхіття. Поза ворітьми. Поза ворітьми. Антон, ні, ні, Юра. Юра з м'ячем. Сьогодні він трошки попрацював. Трошки. Але, але на табло результат. І його заслуга на табло. А вкид Ілюха. А ні. Антон. Ні. Не дають. Не дають Вовчка, перекривають всі виходи, всі входи. Позакривали. Ілюха. Ілюха. Дімка. О! Замах хороший був, таке без м'яча. М'яч остався на землі. А замах сам розрізав воздух. А якби попав по м'ячу, щось було б інтересніше, Антон. Дві хвилини. Менше двох хвилин залишилося грати командам. Вовчков два. Ратибор шість нуль. Що там? Буде вдар? Ні. Забувається, що можна бити. Мов би так. О, Юра, потік. Потік черговий. Нечастий, але потік.
А сьогодні. О! Ох, ну, Розовичок сьомого. Сьомого. Красиво. сім нуль. Ратибор Вовчков два. сім нуль. Знов Розовичок. Ой, як танк. Ой, як два танки. І ззаду, і спереду мають забить. Да. А тут ні. тридцять секунд залишилося, друзі. тридцять секунд. Знов Розовичок. Печу чекнув Дімка. Ой, дивися, що роблять. Що роблять, Тихон? двадцять секунд. двадцять секунд. Що ж случиться за сімнадцять секунд? сімнадцять секунд залишилося. Пошло время. Пошло. сім нуль. Вовчков два виграє у Ратибора. І, мабуть, п'ять секунд. Тихон, Антончик не дають. Не дають. Все. сім нуль. Ратибор програв Вовчкову два. Дякуємо, друзі, що були з нами.